Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачні картопляні млинці. Ніжні, ароматні та з цікавою текстурою. Це не просто млинці, а справжній кулінарний шедевр. У тісто я додаю картопляне пюре та зелень, що робить їх особливо ніжними та запашними. Такі млинці – чудова альтернатива звичайним, адже вони виходять ще смачнішими та ситнішими. Приготування я почну з основного – це картопляне пюре. Для цього картоплю наріжу невеликими шматочками, так вона швидше відвариться. До картоплі додам цибулю та спеції для аромату, підсолю, заллю водою та поставлю варитись до готовності. А коли картопля готова, я повністю зіллю з нею воду. Картоплю необхідно перетворити на пюре, тому я її подавлю товкачкою до однорідної консистенції. Далі заллю гарячим молоком, знову змішаю та залишу трохи охолонути. Так як потім я буду додавати яйця, і вони від температури можуть згорнутись. Далі підготую яєчну суміш, для цього два яйця розіб'ю та змішаю до однорідності. Додам до них часник, який я попередньо вичавлю через прес. Потім введу сіль та цукор, знову добре перемішаю та залишу трохи постояти. Дуже смачними виходять ці млинці з додаванням будь-якої зелені. Я використаю молоду цибулю, а ви можете вибрати те, що вам найбільше до вподоби, наприклад, зелень кропу. Тепер можна змішувати всі компоненти. Для цього пюре я перекладу в миску, додам цибулю, далі введу яєчну суміш та добре перемішаю до однорідності. Наступним кроком просію борошно, а тепер добре перемішаю. Тісто повинно вийти більш густим, ніж на звичайні млинці, але не таким, як на оладки. Далі ви побачите, що я маю на увазі. Але в будь-якому разі його густоту можна відрегулювати борошном або молоком. Останнім кроком я додаю олію дві-три столові ложки, перемішую та залишаю тісто відпочити хвилин на двадцять.
Тепер приступаю безпосередньо до смаження. Перед кожним млинцем я буду змащувати сковорідку олією за допомогою пензлика. Діаметр сковорідки також бажано, щоб не був занадто великим, тому що може бути важко перевертати млинець. На сковорідку я виливаю необхідну кількість тіста і розподіляю його не так, як звичайні млинці обертовими рухами, а поступальними рухами, допомагаючи черпачком. Не переживайте, часу у вас вистачить, тому що тісто швидко не схоплюється. Якщо вам не вистачило маси, яку ви одразу поклали, можете навіть додати трохи. Потім чекаємо, поки млинець підсмажиться, можна піддивитись, як він зарум'янився знизу, та перегортаємо одним рухом. З другої сторони смажиться він швидко і знімається теж легко. Таким самим чином смажимо всі наступні млинці. Діаметр моєї сковорідки сімнадцять сантиметрів, але навіть якщо у вас немає маленької, то просто не заповнюйте усю площу великої сковорідки. Млинці виходять дуже рухливі, приємні та не пристають до сковорідки. З вказаною порцією у вас приблизно вийде до п'ятнадцяти млинців такого діаметру, як в мене. Найбільше вони мені смакують зі сметаною, тому саме з нею я і буду подавати. Ось і все, мої любі, млинці вийшли просто неймовірними. І я впевнена, що у вас теж вийде дуже смачно. Ви можете експериментувати з різними видами зелені, і це ще більше урізноманітнить ваш смак. Приготуйте ці смачні млинці для своєї родини або друзів, адже це справжня радість на столі. Не бійтеся додавати нові інгредієнти, і ви завжди будете здивовані результатом. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно ж, смачного, друзі!